А які особливості авто в сервісному центрі? Дивіться, я недавно складав іспит на інструктора. Я їздив на цій Тойоті сервісного центру, про яку всі кажуть, що там не чути тої точки утримання. Дуже все важко, що ті техніки, які я показую на відео, вони там можуть не спрацювати. Я спробував. Так, там точка утримання не така явна, як, ну там умовно на якомусь автомобілі, на якому я це показував. Ось на тій Тойоті точка утримання, вона така ніжна, дуже така легесенька. І тому в людей можуть виникати питання до того, що вони її не відчувають. Але якщо прислухатись, там і та точка утримання відчувається, і все там робиться. Плюс підсказочка. Якщо ви не можете відчути точку утримання, подивіться на тахометр, це там, де стрілочка показує оберти двигуна. Коли ви підводите педаль до точки утримання, уважно подивіться на тахометр в цей час. В той момент, коли стрілочка починає дергатися, так вниз трошки опускатися, це означає, що точка утримання ось вона з'являється, ось вона підійшла вже. Якщо ви не можете відчути вібрацію. Отакий вам лайфхак, він допоможе і на автосервісних центрах, як правило, це може допомогти. Але згоден, да, там з вібрацією трошки складніше. Не набагато, але чуть-чуть складніше. Навіть я, по-моєму, один раз випадково заглох. Ну, це ще до того, як я складав іспит, я сів, налаштовувався, мене попросили там переїхати в інше місце. Я такий щось просто не сконцентрований був. Але це також проблема, яка може бути і у вас, тобто це не оправдання. Я такий, типу, а, да, добре, добре, включаю першу, ну, думаю, я ж досвідчений водій, що мені? Такий щось раз, джук, оп, заглохло. Я такий не поняв, потім завожусь і вже акуратненько підвів, ага, чую газ, поїхав і все. Тобто концентрація просто втратилась і все, навіть я заглох.